Вони слідкують, допомагають, рятують. Швидко та ефективно координують дії, моніторять кожний дзвінок, адже саме сюди сходяться усі виклики на лінію 101 та 112. Мова йде про надзвичайників. За минулий рік на теренах області саме вони ліквідували близько 1100 пожеж, знищили майже 700 боєприпасів часів минулих війн, брали участь у пошуково-рятувальних операціях, рятували людей на водоймах. Ліквідовувати за ці роки надзвичайникам доводиться й наслідки ворожих атак.
Піротехніки Тернопільщини розміновували Київську область, Харківську, Херсонську, і по сьогоднішній день там працюють наші розрахунки. На сьогоднішній день на Херсонщині знаходиться наш піротехнічний розрахунок і медичний розрахунок. Дійсно, вони кожен день розміновують дуже великі території. І де відбувається і суцільне розмінування. На сьогоднішній день дуже приємно, що завдяки і іноземним донорам, і завдяки коштам і розумінню уряду в системі ДСНС, якщо на початку війни жодного не було автомобіля дистанційного розмінування, то зараз таких більше 30 одиниць.
З позитивного тепер частина спеціальної пожежної техніки оновлена, а автопарк підрозділів ДСНС області поповнили 58 одиниць сучасної техніки.
Кількість міжнародних контактів у нас в рази збільшилася. Ми отримали медичні автомобілі від наших бельгійських друзів, ми отримували техніку від прибалтійських країн, ми отримали техніку і дуже багато майна, спорядження пожежних, захисного одягу для пожежного від польських наших колег, від польських саме більше. Ми отримали допомогу від канадійців, від іспанців, від французів.
Збір, обробка, доведення інформації, взаємодія з іншими службами та своєчасне відправлення розділів на ті чи інші події – обов'язки рятувальника В'ячеслава. Ділиться, саме ця професія приносить йому задоволення.
Це робота, це поклик. Відповідно, ну, враховуючи те, що це досить тривалий для мене період роботи, це вже фактично як стиль життя. Тобто понад 20 років це вже як стиль життя, як і будь-яка професія, яку там людина обирає.
Незважаючи на війну, рятувальники продовжують виконувати свою місію, залишаються невід'ємною частиною захисту тернополян від надзвичайних ситуацій.